Прочитаємо з книги Буття, дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. І прибули обидва ангели до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській. І побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі. Та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба, і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою». А вони відказали: «Ні, бо будемо ми ночувати на вулиці». А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли і ввійшли додому його. І вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і вони їли. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: «Де ті мужи, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою і сказав: «Браття мої, не чиніть лихого, тільки мужам оцим не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого». А вони закричали: «Іди собі геть!» І сказали: «Цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм». І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді висромили свої руки ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого. І ті попомучилися, шукаючи входу. І сказали ті мужі до Лота: «Ще хто в тебе тут, зятів і синів твоїх, і дочок твоїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця, бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом. І Господь послав нас, щоб знищити його».
І вийшов Лот, і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: «Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Але в очах зятів він здавався як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели квапили Лота, говорячи: «Уставай, візьмі жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста». А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Міра беззаконня Содому та Гомори переповнилася. Тобто ймовірності того, що мешканці цих міст і околиці змінять свої шляхи та відвернуться від кричащих беззаконь, уже не залишалося. Єдиний вихід, який побачив Бог, знищити це місце, очистивши землю, як від невиправних беззаконників, так і від розповсюдження зла. Писання говорить, що цей світ котиться у прірву гріха. Останнім часом беззаконня на землі надзвичайно поширюється. Час перед другим пришестям Ісуса він порівняв із часом життя Лота в Содомі. Так само, як для мешканців Содому загибель виявилася несподіваною, так і пришестя Христа трапиться раптово, коли його не чекатимуть. Цей світ буде знищений. Як написано у другому посланні Петра, третій розділ, десятий вірш, «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені наринуть, а земля та діла, що на ній, погорять». Буде, як написано вже у тринадцятому вірші, небо нове і нова земля, що правда на них пробуває.
А всі нечестиві люди зазнають Божого суду, після чого відбудеться вічне покарання. Лот боявся Бога та не приймав участі у беззаконнях жителів. Був визнаний Богом праведним, заступився за прибульців, якими виявилися ангели. З милості Божої ангели показують Лоту шлях порятунку. Написано: «Ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Так само до сучасних жителів землі Господь направляє своїх посланців, через яких закликає: «Рятуй свою душу». Лунають проповіді в церкві, заклики прийти до Бога та покаятися, заклики на вулиці, на телебаченні та радіо, в інтернеті, в друкованих виданнях. Але серця більшості запеклі, як і жителів Содому. Лот закликає спасатися своїх зятів, але, як написано в очах зятів, він здавався як жартівник. І зараз для євангельської звістки більшість людей серйозно не ставляться. Між собою вони сміються з, так би мовити, фанатиків і сектантів, яким, так би мовити, не живеться, як усім, але які занадто серйозно повірили. Заклики до спасіння переводяться на жарт або змінюється тема розмови. Та й у тих, хто все-таки прийшов до церкви, покаявся в гріхах і присвятив себе Богові, отримавши прощення гріхів і спасіння, раніше бракувало наполегливості зробити цей крок. Господь скеровував своїх ангелів. Грецьке слово «ангелос» перекладається як посланець, вісник. Ці посланці переконують, часом буквально беруть за руку та ведуть до церкви. Ми читали, і як Лот зволікав, то мужі ті за милістю до нього Господньою узяли за руку його та дружину його і двох дочок його та вивели його. Люди зволікають, адже на порядку денному стільки, так би мовити, важливих справ. Але насправді немає нічого важливішого, ніж встигнути примиритися з Богом. А ті, хто пізнав життя з Богом, шкодують лише про те, що не зробили цього раніше.
Люди схильні думати, що жителі Содому були найнечистивішими з усіх, гвалтівниками і збочинцями. Частково це дійсно правда. Але згадаємо, як Господь Ісус Христос відгукувався про те, чим займалися содомляни. Прочитаємо про це в Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде і того дня, як Син людський з'явиться. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Хіба це погано? Виявляється так, якщо на задній план відходять любов до Бога та заповіді Його. Якщо милість Божа та жертва Ісуса Христа не мають у житті людини своєї цінності та важливості. Без верховенства Бога в нашому житті все стає метушнею і наближає Божий суд та вічне покарання. Адже найбільший гріх – це невіра. Найбільший гріх – це невіра. Невіра – це не тільки відсутність віри в існування Бога, а й жити так, ніби Господа немає. Тобто за своїм розумінням, а не за керівництвом Творця. Вийти з Содому значить віддалитися від участі в гріхах цього світу. Свого часу Лот зробив велику помилку. Пішов від праведного Авраама і вибрав місце, яке здавалося найбільш пристосоване для бізнесу, землеробства та скотарства. Содом лежав у дуже родючій долині Йорданській. Заради родючості в ній і оселився Лот, племінник Авраама, хоча жителі Содому були злі і вельми грішні перед Господом. Гріх, який можна порівняти з содомським, це не обов'язково збочення. Ісус неодноразово порівнює гріх жителів Содому та Гомори з провиною сучасних йому міст.
Причому Господь у трьох Євангеліях попереджає про страшніший суд над цими містами, ніж суд над Содомом. Ці міста, на відміну від Содому, знали про Спасителя, чули його проповіді, бачили його чудеса, але не покаялися і не увірували в нього. І сьогодні жителі наших міст називають Ісуса Господом, але не присвячують Йому своє життя, як Господарю життя. Господь через пророка Єзекіїля показує причини, які призвели до такого морального занепаду Содому. Це гордість, пошук мирських насолод, духовна лінь і заплющені очі на нужденних. Це застереження і для нас. Прочитаємо Єзекіїля, шістнадцятий розділ, сорок дев'ятий та п'ятдесятий вірші. Ось це була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та преспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишались вони, і робили гидоти перед моїм обличчям, і я їх відкинув, як побачив оце. Посланці Божі закликали Лота вийти з Содому з усіма, хто бажає це зробити. Вони казали, хто в тебе є ще тут, чи зять твій, чи сини твої, чи дочки твої, і хто б не був у тебе в місті, всіх виведи з цього місця. Однак ми знаємо, що до заклику Лота прислухалися лише його дружина та дочки. Дай Бог нам наполегливості в благовісті та в молитвах за наших близьких та знайомих. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути, казали ангели. Почути заклик Творця і відмовитися від цінностей цього світу, піти за Господом – це тільки початок шляху. Попереду підніматися на гору. Прочитаємо з послання до Колосян, третій розділ, перший та другий вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі.
До зустрічі з Христом людина йшла в протилежному напрямку, дедалі більше віддаляючись від Творця. Але ось стався переломний момент. Вибір зроблено, рішення ухвалено на користь Бога. І тепер, ставши християнином, людина йде за Ісусом. Причому потрібно не тільки йти в потрібному напрямку, а й навіть у критичні моменти випробування не зупинятися і не повернути назад за думками та спогадами про минуле життя. Не оглядайся поза себе і не затримуйся ніде в околиці, казали ангели. І якщо цього не робити, то може статися те, що зі старшим поколінням євреїв, які йшли пустелею. Ностальгія за Єгиптом погубила їх на шляху. Ще один образ – дружина Лота, думки якої поверталися в Содом, і вона перетворилася на соляний стовп. Тому Спаситель, говорячи про шлях слідування за ним, попереджає: пам'ятайте про Лотову дружину. Християни йдуть шляхом спасіння. Цей шлях вузький і тернистий серед світу, що гине в гріхах і безбожництві. Але Содом на тисячоліття став образом грішного світу, від якого потрібно рятувати душу, піднімаючись на гору пізнання Бога та виконання Його волі для нас. Содом є як застереженням для тих, хто противиться Богові, так і обіцянкою спасіння тим, хто відгукнувся на заклик Божий і шукає того, що вгорі. Прочитаю ще з другого послання Петра, другий розділ з шостого вірша. «І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників, а врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари.
Отже, Бог попереджає про прийдешній суд і закликає покаятися в гріхах і піти за ним на гору. На цьому шляху спасіння не можна зупинятися і озиратися, щоб не загинути. І якщо ми виявилися в цьому слухняними Господу, Він обіцяє позбавити нас від спокуси і довести на небо у свої вічні оселі. Амінь.